А ви знали, чому ми чхаємо? За хвилину розкажу, а ви поки підпишіться на мій TikTok. Це не просто апчхи і сміх, а справжній захист нашого тіла. Уяви, в ніс потрапляє пил, шерсть кота чи запах перцю, і твій мозок кричить: "Тривога, чужак!" Він посилає сигнал, і твої легені роблять потужний видих до 160 км на годину. Це як ураган, щоб вигнати все зайве з носа. А ще чхання – це рефлекс, який ми успадкували від пращурів, щоб чистити дихальні шляхи. Але є й кумедні причини. Яскраве сонце. Так, у 20% людей є світловий чхальний рефлекс. Дивишся на сонце і апчхи. А знаєте, що найдовше чхання тривало 978 днів? Це рекорд. Щоб зупинити, спробуй затримати дихання або потерти ніс. У мене чхання від пилу, а у вас від чого? Пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео.